Вітаю вас, любі діви! Мене звати Вікторія, і я вам пропоную таро-розклад на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня, середина літа. І я вам дарую ці квіти, <laughs> волошки такі літні для настрою. І пропоную вам роздивитися загальні енергії по загальним сферам життя. Настрій ваш, особисте життя, стосунки, відносини, кар'єра, робота, фінанси і порада. Працювати буду на класичній колоді Таро Райдера Вейта. Замість поради я вам пропоную передбачення для вас на цей період від оракула Ленорман Літнього Луга. Дивіться, які яскраві передбачення. І ще скористаюсь допомогою астрологічних кубиків, які теж нам дадуть для вас цікаву, сподіваюся, інформацію. Ну що ж, я почну. Я розкладаю по одній карті на всі основні сфери життя. Якщо буде щось незрозуміло, під питанням якесь, так, буду доставати додаткові карти. І так, поїхали. Діви, період для вас чудовий, літній період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Загальний настрій для дів. Який у вас буде такий загальний настрій? Діви. Так. Особисте життя, стосунки – це, ну, особисті відносини в партнерстві, в родині, в сім'ї. Або для тих, хто поки що один, ми подивимося, що у вас може там відбуватися. Особисте життя для всіх дів. Таро-прогноз загальний з особистими питаннями. Можна мені, будь ласка, писати в коментарях, або буде посилання на Інстаграм. Діви, особисте життя на період друга половина липня. Кар'єра, робота, соціальне життя для тих, хто працює, соціальне життя для тих, можливо, хто не працює, займається сім'єю, вихованням дітей або просто відпочиває вже. Кар'єра, робота, соціальне життя для всіх дів. І фінанси, які ви будете мати грошові результати, фінанси в період на другу половину липня. Фінанси для дів. Зразу ж достану для вас передбачення.
Дайте, будь ласка, мені передбачення для всіх дів на другу половину липня з п'ятнадцятого по тридцять перше число, передбачення для дів. Так, тепер ми візьмемо кубики і запитаємо у них. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх дів на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня Діви. Так, дванадцятий будинок гороскопу. Знаєте, це будинок такого усамітнення, коли людині просто потрібно побути інколи на самоті для того, щоб підвести якісь підсумки, проаналізувати, поміркувати на майбутнє. Такий будинок таємничий, якоїсь прихованої інформації. Можливо, ви знаєте, будете в цей період більше інтровертні, ніж екстравертні, і не захочете там ділитися чимось. Ну, такий дуже загадковий будиночок. Подивимося ще по розкладу. Знак зодіака, з яким ви будете спілкуватися в цей період, близнюки. І планета, яка буде впливати на вас. Ну, я вас вітаю, це планета Юпітер, це планета, знаєте, подарунків якихось несподіваних, от якихось приємностей, розширення можливостей, ну, ще планета розширення, удачі, успіху. Класна планета, подивимось, що вона вам запропонує на цей період. Ну що ж, дивимось по картам. Загальний ваш настрій на цей період. Ух, королева жезлів. Класна карта. А, взагалі, настрій, багато енергії. Будете такі магічні, харизматичні, успішні. І ви настільки будете, в принципі, от, впевнені в собі, ви будете розуміти, чого ви хочете. І оцією впевненістю, своєю енергією ви будете, ну, притягувати до себе інших людей. Єдине, що я зараз перепитаю карт, тому що карта фігурна, вона може означати ще людину якусь. Я запитаю, королева жезлів – це настрій дів на цей період? Королева жезлів – це настрій дів, такий, такий досить харизматичний. Так, щось вилетіло, так, ну, стабільно, так. І ще раз, це сама прилетіла. Це настрій дів, королева жезлів. Так, причому, знаєте, от, е, людина е, вже має щось певно, досвід, там якісь, е, щось вже має в руці, і він ще роздивляється інші можливості.
Що ще можна, да, з чим скористатися на горизонті? Дайте мені ще одну карту до королеви жезлів. Королева жезлів. Так, і ви рішуче налаштовані. Знову, знаєте, от, і ви обрали ще якусь можливість, і от вирішили, це новий початок чогось. Тобто ви, це, ну, от стовідсотково це ваш настрій такий впевнений, вогняний, запальний, натхнений. Ви обираєте ще щось для себе, вже маючи досвід за спиною. І ви оберете, бо туз жезлів – це новий початок, такий дуже запальна ідея у вас. І ви е, цим скористаєтесь. Ну що ж, гарний початок розкладу. Дивимося далі. Особисте життя. Ух, маг, тут теж, знаєте, тут магічні, харизматичні по настрою. В стосунках маг – це людина, яка, от, бачите, у нього паличка така чарівна. Отак раз дуже легко ви будете настільки притягувати до себе протилежну стать, тобто в відносинах теж ви всю увагу будете брати на себе. Тобто, що ви захочете, так і відбудеться в стосунках, чи в існуючих відносинах. Тобто буде все так, як захочете ви. І партнер ваш, чи партнерша, і члени родини, сім'ї, вони всі будуть прислухатися до вашої думки, тому що ви от чітко своєю енергією, я знаю, як треба. Люди, я знаю, як треба. І знаєте, що ще про мага? Він от так може, знаєте, як дуже швидко підібрати потрібні слова, зробити от так, щоб все відбулося по його бажанню. Дуже класна карта. Гарний розклад. Кар'єра, робота. Тут багато справ. В кар'єрі, в роботі дуже багато справ. Ви зі всіма впораєтеся, але бачите, такий втомлений стоїть чоловік. Зі всіма задачами впораєтесь і будете страшенно задоволені собою. Взагалі це карта такого переможця, але трошки втомленого. Але впораєтесь зі всіма задачками своїми. Їх буде чимало.
Дайте ще мені, хочеться мені подивитися ще карту, будь ласка, дайте для роботи, кар'єри. Чи правильно я зрозуміла, що у дів буде багато роботи, ну дуже багато, але вони зі всіма впораються. Сто відсотків. От дуже важливі, бо по Ієрофанту дуже важливі для вас питання якісь робочі, можливо, навіть якісь нові, з нової якоїсь галузі. Бо Ієрофант, він, він відповідно, це може бути ще вчитель, навчання. Можливо, ви будете паралельно щось ще пізнавати для себе щось нове, тому що, ну, дуже багато, от дуже багато, втомлений, ще перев'язана голова, тобто дуже багато питань, е, інформації, але будете страшенно задоволені собою. Так, і фінанси. Ну, покажіть мені фінанси. Ух, туз чаш, купа емоцій. Слухайте, ну я ж от дивлюся на цей Юпітер, думаю, ну, ну, ну що ще? Настрій вогонь, в стосунках все, що захочу. І ще й е, туз чаш е, в фінансах. Туз чаш – це, знаєте, дуже емоції через край. Ви от страшенно задоволені результатом. Можливо, будуть доходи з, з якогось нового джерела. І фінанси, отримання фінансів буде не просто ви там задоволені, а ще можете бути задоволені самим процесом роботи, від роботи, від отримання фінансів. Так, я правильно зрозуміла, що е, е, діви всі будуть дуже задоволені результатами свого доходу в період другої половини липня. Дивіться, пам'ятаєте оце нове якесь починання? Ви обрали нову можливість. От воно знову нове, воно вам відразу ж за цей період, ви побачите, воно вам ще принесе прибуток. Ну, знаєте, як Юпітер дає можливості. Інколи людина може їх не помітити, але ви будете в такому настрої, ви чітко розумієте, що ви хочете, пам'ятаєте, ви там собі обрали вже якусь ще ціль, які, якусь нову можливість, перспективну, і ви почали діяти відразу ж. Це, знаєте, жезли – це дія. От я побачив, можна ж не побачити цю можливість, а ви відразу, знаєте, будете відкриті до, до, до всього цього, що вам пропонує життя. І ви одразу ж і получите, отримаєте результати. Добре, яке передбачення для вас? Змія. Дивіться, по дорозі до вашого успіху будьте обережні, тому що Змія це можуть бути труднощі, якісь перепони, можливо, люди якісь поруч, знаєте, будуть там чи вставляти палки в колеса, чи просто заздрити. Але ви ж, ваш настрій це ваше рятування. Нікого не слухайте, ні на кого не звертайте уваги. У вас є план дій, чітке розуміння, чого ви хочете. І просто ігноруйте. Прийміть це як попередження, але змія, знаєте що? Вона ще дає мудрість. От візьміть від цієї поради мудрість і врівноваженість. Дуже гарний розклад, Діви. Я вас вітаю з цим чудовим літнім періодом. Настрій вогняний, харизматичний, в особистому житті у вас просто як захочу, так і буду. Буде. В кар'єрі, роботі ви втомлений трошки, але переможець. І фінанси, емоції через край, результати ваших доходів вас дуже порадують. Даже от мені так якось іде, ну, от несподівано, ви навіть не очікували. Це перевершення ваших очікувань в результаті доходів. Ну і скористайтесь мудрістю цієї зміючки, а на людей, які вам заздрять або там щось говорять за спиною, просто не звертайте уваги. Я вам бажаю успішного літа, успішного періоду. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як програється ваш прогноз. Ставте, будь ласка, лайки, буду дуже рада. І підписуйтесь на мій такий новенький, молоденький канал. Я завжди буду всім дуже-дуже-дуже рада. Па-па!